Створити для школярів корисний раціон та сформувати здорові харчові звички. Такою була головна тема на освітньому форумі реформи харчування в закладах освіти. Директор департаменту освіти та науки Віктор Кімакович наголосив, що для цього органи місцевого самоврядування повинні зробити низку змін.
Реформа харчування вийшла на певний етап, тому що відбулося, ви знаєте, затвердження Кабінетом міністрів цілої концепції реформування харчування. І ми тепер повинні зробити на межах області ряд заходів. Вона є конструктивна, тому що ці заходи пов'язані не тільки з пропагандою здорового харчування серед дітей і батьків, а також і з реформою інфраструктури, тому що ми можемо говорити багато, але нам потрібно готувати цю їжу. Тому е, передбачені кошти на наступний рік з державного бюджету на реформу харчоблоків.
До того ж, у рамках цієї реформи планують створення спеціального простору, де кухарі навчатимуться та підвищуватимуть свою кваліфікацію.
Ми також працюємо на створення е, такого, називаємо це, хабу, для того, щоб перекваліфікацію здобували наші кухарі, які готують цю їжу вже по нових рецептах. І тому думаю, що успіх буде, тому що це спільними зусиллями разом з громадами ми зробимо успішну реформу.
Реформу розпочато ще у дві тисячі двадцятому році, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. І попри війну важливим пріоритетом є її продовження. Також в її реалізації важливим завданням опікуються саме органи місцевого самоврядування.
Це направду є надзвичайно важливе завдання, яким повинні опікуватися як органи державної влади, наші адміністрації, а особливо органи місцевого самоврядування, територіальні громади. Це, відповідно, також є питання правильного поділу бюджетних коштів, спрямування на ті речі, які є сьогодні важливі. Ми говоримо про військових, бо це є пріоритет, це наше найголовніше завдання, про безпеку у наших громадах, створення нових, ремонт діючих укриттів, бомбосховищ і, звісно, якісне збалансоване харчування для дітей, щоб дитина могла збалансовано харчуватися. Їда має бути смачною в школах, і це можливо.
Також цьогоріч буде виплачена субвенція з державного бюджету до місцевих задля якісного впровадження реформи харчування, кажуть посадовці. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».